Друзі, всіх вітаю! Ми мінімум на 4 дні приїхали відпочивати на острів, тому наші рибальські пригоди офіційно розпочинаються. А ловити плануємо як на Дніпрі, так і на Десні, тому дивіться, попереду все найцікавіше. Мій основний комплект під цю поїздку є наступним. Це 962 Crazy Fish Orion MLT з тестом 521, 4000 Daiwa Caldia SC 21 і залишки 06 YGK. Втащив таки першого.
Сейчас я сюда тащу. Ну, рыба есть.
Слухай, це судак?
Не знаю.
Да? Це пан судак.
Я решил, как Дольче и Габбана, все в тон.
Ще й на рака.
Да.
Піпець.
Потому как ничего не хотела клевать.
Оце ти збочинець. <laughs> Ну що, розпочинились?
Да, наверху бровки. Вот на пупок на самый вылез, прошел эту ракушку.
Угу.
И такие агрессивные ж подбросы.
Тихо, тихо, тихо.
Ого.
Фрік, щука.
Да.
Мабуть, щука. Трошки.
Опять наверху пупка.
Давай.
Да, это щука точно.
Щука, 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 щука. Слухай. Красава. Знову на рака.
Прямо наверху этого пупочка. Да, следующий же заброс на рака, на которого судачок был пойман.
Слухай, невелика, мабуть, чи що?
Я не знаю, она сейчас пошла хорошо на меня.
Ну давай будемо дивитись.
Помоги взять, чувак, потому что флюр тонкий.
Ну я допоможу, ти дотягни її, головне.
Ну, я постараюсь.
Йо-моє!
Ёлки-палки.
Бляха, Ігор!
Тихо, <laughs> держи как-то его.
Я тримаю! Піпець, чувак! Я в шоці.
А кто тут не в шоке?
Ось тобі і раки. Друзі, ну це просто йоханий бабай, я не знаю. Ну спочатку реально було дуже схоже на щуку, тому що він дуже сильно головою тряс.
Очень, да.
Слухайте, я із своїми віброхвостами поки що нервово покурю в сторонці, бачите? 2,5 рак. Подивіться на цього кабана. Ну і окунь також непоганий. <laughs> Ви просто подивіться. Ви подивіться на цю рибину. Друзі, ну це просто бомба. Ну це, бляха, ну пів кіла тут точно є. Ми зараз його зважимо. Давайте важити. Мої ставки, ну, 450-500.
Ну, типа того.
Десь плюс-мінус так. Так, по нулям. Давай, пускай. Да, 495. Рівно пів кіла. Дивись.
Да вижу, да.
Рівно 500 грамів.
Четко.
Бляха, чувак, я тебе вітаю.
Да, это машина, блин.
Це бомба. Ми його зараз гарненько відпустимо під водою.
Красиво будет.
Пару слів для історії.
Ну, шикарный окунь. В очень неожиданном месте на... Ну, мы на эти приманки не собирались ловить. Артем говорит, мы прокидали полчаса, нет поклевок. Он говорит, ну, надо что-то думать, экспериментировать. Я пошел, ничего ему, главное, не сказал. Думаю, ну, поэкспериментирую. Ну, и вот на рачка.
Доекспериментував.
Да, так что отпускаем.
Попав Ігорьок в приманку, бачите? Стояли, маслали віброхвости, твістери, нуль на масу. Як тільки Ігорьок поставив рака, буквально за 10 хвилин дві покльовки, дві риби. І ладно ще маленький судачок. Але ж, друзі, ну окунь на пів кіла, ну це прям дуже приємний бонус. Такий окунь, він тут не системний, він одиничний, він вльотний. Але наскільки ж це приємний вльот? Поки що клювати рибка відмовляється, після цих двох клювак у Ігоря більше нічого не було. І воно, в принципі, не дивно. На Дніпрі воду поки що не штовхають, рівень води дуже низький. І от саме на подачу води ми і очікуємо. Я думаю, що водичку маю дати десь о 7-о 8 вечора, і дуже сподіваюся, що все найцікавіше розпочнеться саме з подачі води. Так, друзі, до судака ми з вами ще обов'язково доберемося, але поки воду не штовхають, треба якось виходити із ситуації. Спробуємо тейлспінер.
А щучка просто подсела.
Опа!
Ну,
Є контакт. Да, бачите, поки судак клювати не хоче. Перейшли на тейлспінери. Одразу покльовка.
у меня...
Окунчик і в тебе була, да?
Да.
Окунчик, окунчик на мілячку. Десь на метровій глибині стоїть. Давай, біжи. Ну що, початок покладено, нарешті і я розпочинився. Далі більше. Невеликий тейлспінер, в принципі, з підходу працює, але тільки з підходу. За перші закиди ми заробили на двох, здається, три покльовки на тейлспінера. Це все були окунці. І після цього риба знову ж таки вимкнулася. Тому треба ходити, треба шукати. І щось обов'язково буде. 7-грамового тейлспінера мені здалося трошки замало, тому що десь окунчик клює на самому міляку, а одну покльовку я зробив глибше. Ну і сімочка там підвисає, ну прям капітально. Тому перейшов на десяточку. А з однієї сторони доволі ризиковано використовувати 0,3 флюр, тому що тут 100% є щука, вона може його запросто збрити. Але ставити товстий флюр на окуня, ну так собі ідея. Тому, якщо зріже, то зріже. Опа! Є контакт. Є контакт. Тільки на десяточку перейшов, одразу окунчик підсів. І з більшої глибини. Ось там, де сімка в мене підвисала капітально.
Ну, плюс-мінус аналогічного розміру, я думаю, буде. О, навіть трошки більший. О, дивіться. Дуже полюбляє Конрад. Стоїть окунчик. Стоїть, і такого окуня, я впевнений, його тут просто дофіга і трошки. Ну і десь серед цього окуня, звісно ж, має стояти щука. А десяточка мені подобається набагато більше. Набагато краще вдається контролювати придонні свої водойми, саме там, де глибше. Тобто, якщо в мене перший окунчик клюнув десь з метрової глибини, то друга покльовка і ось зараз третя покльовка, знову ж таки окунця впіймав, це десь метрів з 3-4, напевно. І ось тут десятка показує себе якнайкраще. Ах ти, була покльовка, бачили? <laughs> Стоїть окунь. Є він тут, є, але через відсутність води він також дуже прошений. Нічого, вмовимо. Опа, за сопельку, за краєчок. Але окунчик в моїх руках. Поки судак не клює, будемо відриватися на окунях. Ех. Да. Походу мінус тейлспіннер. Да, ракушка тут. Піпець, яка зла. Все, до побачення.
Подача была.
Гарна покльовка?
Отвали просто, вообще на отмель.
Ну да, видно, що він невеликий, але бляха нарешті. Що, ще один окунь? Ні, судак.
Нет, так.
Такий судак.
Ой, дождались.
Да, ну бачиш, водичку штовхнули, скільки хвилин 10-15 пройшло.
Да, дождались воду, дождались рыбу.
І воно клюнуло.
Ну такой маленький, а так всадил, чувак, просто.
Вага. Дядь Ігор, вага?
М? В этом?
Вага яка? Та в этом.
А, <laughs> 14, я ж вернулся.
Угу.
О, малыш. Буль-буль-буль.
Огонь. Ну що, зараз має поклювати. Є?
Там, наверное, карч опять очередной.
Та ні.
Не, рыба.
Та ти подивись.
Ого.
Нормас?
Как бы не окунь опять, чувак. Ну, это здоровое что-то.
Да?
Угу. Здоровое.
Слухай. Ну круто. Я ж сказав, зараз діло буде.
Ля пошло.
Давай, підводь.
Да подожди, вот тут все не так просто.
Я допоможу.
Ты гля.
Тихо, тихо, не спіши. Ну ти сьогодні роздаєш.
Я не знаю, что это.
Ану, десь тут вже. Ану.
Тихо, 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 тихо.
Ану.
Как же оно сопротивляется.
Ну має бути не щука. Да йоме!
Ё-моё!
Друзі, от те, що я і казав. Ось те, що я і казав.
Это дали воду, блин.
Бачиш, дали водичку.
Ты понял.
На. Ану, потримай.
Давай, давай.
Давай я його покажу гарненько. Оце те, що ми хотіли. Оце те, що ми чекали. Слухайте, ну я сьогодні просто знімаю.
<laughs>
Дядь Ігор сьогодні роздає.
Ну, можно мне иногда.
<laughs> Та треба, треба.
По большим праздникам.
Слухайте, 2,5 дюйми віброхвіст. Маленький в машинці. Ой.
Так, Тём, два заброса подряд.
Да?
И это, что самое интересное, как и окунь клюнул наверху на самом.
Ти подивись. Це добре за кіло. Це той хлопчик, якого ми чекали.
Да, кило.
Або дівчинка. Так, давай його швиденько зважимо.
Да.
Можливо, він там не один. Пускай. Так, дивимось. Кіло 380. Ну, майже півтораха. Так, цьому судачку не пощастило, оскільки ми тут одразу на 4 дні цього красення заберемо на коптильню. Ну, ось нарешті та риба, за якою ми сюди і йшли. Останніх півгодини Ігорьок вженив, я не знаю, ніфіга не клює, я не хочу ловити. Пішли додому. А я ж кажу, ні, давай повпираємось, давай до останнього, він має підійти. Він має бути, і він підійшов, бачите? Отже, друзі, хочу трошки підвести підсумок сьогоднішнього вечора. Вся риба, яка клювала в Ігоря, і ті декілька покльовок судачка, які були в мене, а всі ці покльовки відбувалися в районі бугра, який знаходиться одразу за ближньою бровкою. Тобто судак притримується рельєфу. В ямі риби немає взагалі, жодної покльовки. А от в районі бугорочка, ох ти, був тичок. Був тичок, тільки сказав. І знову ж таки, от тільки перевалив бугор, почав спускатися в канавку, одразу відбулася покльовка. От зараз піде ближня бровка. Можливо, це був останній судак на сьогодні, можливо, ми сьогодні більше нічого не спіймаємо, але ще півгодинки повпираємось. Сонечко заходить, краса, краса просто неймовірна. Опа!
Ого. Ого.
Ай-яй-яй-яй-яй, друзі! Ну, я не можу сказати, що це був заліковий судак, не можу сказати, що це якась кілошка була. Але це був, ну, такий. Може, грамчиків 600, 700, 800. Ну, точно не більше, 100%. Гастаміно все те ж саме. Гастаміно порепаний, покоцаний, стягнутий. По-перше, тут коцки. По-друге, біля гачка, але, на жаль, засікти нормально не вдалося.
Опа!
Угу. Сидить.
Є, друзі. Є. Ну нарешті. Ну нарешті. Ну йоханий же ж ти бабай. Як же ж довго я чекав цієї покльовки. Так, слухай. Щось він по бровці пішов.
Хорош. Ух ты. Ух ты.
Щось він, бляха, по бровці пішов. Так. Ну я не скажу, що він прям дуже великий. Але, ну слухай, такий приємний.
Ну не 200 граммов явно, да.
Це не 200, не 300, не 500 грамів точно. А ну, хлопці. А ну.
Расходимся.
Да, якщо можна.
<laughs> Возьмешь или помочь?
Десь вже тут. Я візьму. Десь вже тут. Вже десь тут, друзі. О, ось він. Але в шахтінь.
Так там
Але в шахтінь.
грамм 600-700.
Слухай, ну приманки просто не видно. Приманки просто не видно. Дивіться, Ганстаміно 2,5 в машинці. Просто десь там.
Не, ну кайф есть.
Наче нащупав. Наче нащупав. Є. Є таке діло. О, дивіться. 2,5 Ганстаміну в машинці. Машинне масло. І ось такий приємний судачок. Грамчиків 700. Я думаю, що не більше. До заліку, я думаю, йому не вистачає, ну, як мінімум кілька сантиметрів. Тому ми його, звісно ж, відпустимо. Дякую тобі, друже, бляха. Ранковий душик ніхто не відміняв. Пішов. Лайкос, друзі. Прикольно, дуже прикольно. Воду взагалі не дають, вода стояча, але судачок трошки підійшов. Підійшла стайка, а судачок – це риба стайна, як відомо. І якщо ти зробив одну покльовку, то можеш бути впевнений, що на наступних закидах можна зробити ще. Ух ти!
Ого!
Йомай!
Ой-ой-ой-ой-ой! Это щука, да?
Ні, чувак, це судак, це такий судак був, що...
Брова, да?
Я тільки бляха сказав. Я тільки бляха сказав.
Охренеть.
Ти подивись де.
Ногами я видел, да, под ногами, под ногами.
Зрізав обру. Чувак, це за кіло і добре за кіло був.
Это ближняя береговая бровка.
Це добре за кіло був. Це дуже добре був за кіло.
Да я видел, я успел на палку, чувак, это забей, какая рыба была, да?
Чесно, я вже навіть забув, що я хотів сказати.
Хе-хе-хе.
Ось вам і 0,6 шнурик.
Ах, клюнув судак в береговій канаві, буквально метрів 10-15 від ніг. І це був дуже гарний судак. Із самого світанку ми стояли, мабуть, більше години, 0 покльовок, 0 контактів із рибою. І ось нарешті судак підійшов на точку. Нарешті він підійшов і почав клювати. 2,5 масла, 12 грамів, підвисання і такі подачі, ну просто капець. Я прям бачив цю покльовку.
Подача была пипец.
Да, може він не такий великий, але цю покльовку я прям бачив.
Не, он небольшой, да. Поклевка была классная.
Огонь.
Рыбка, конечно, да. Не то, что у тебя сошло, к сожалению.
Слухай, і це без подачі води.
Да, воды нет, а рыба клюет.
Це без подачі води. Підійшла прям стая. Підійшла гарна стая. В Ігоря покльовка. Ігор дістав тільки що судачка.
Опять?
Все, зріз. Зрізав бровку, да.
Так ты ж.
Тут більше, бляха, нічого додати, але все ж таки додати є що. Це була щука.
Флюр? Ага.
Це була щука.
Офигеть.
Воду досі не штовхають. Але стая судака підійшла. І, як бачите, не тільки судак підійшов. Зрізала щука. Опа! Є контакт. Є. Так, ану виходь. Ану виходь, друже. Якщо я його не підбагрив, то це вже буде більший. Ух ти. Ух ти. Ух ти. По бровці пішов. Ой-ой-ой. Вже десь тут. О, дивіться. Ну, як гарний. Трошки я поспішив, звісно. Ось він. Він, я думаю, трошки до заліку не дотягне, ну вже не дістану. Але такі, грамів 800. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце подача. І ще одна. Ну дуже-дуже зла покльовка. Бачите, гарний судачок підійшов. В канавці. Знову ж таки в канавці.
В нас 9 година ранку, але ми вже наловилися по повній. А зараз хочемо перепочити кілька годинок, сходимо, покупаємось на пляж і на вечорку, думаю, повернемось знову ж таки на Дніпро. А головне, друзі, що вже другий вихід підряд на воду дає покльовки гарних великих залікових судаків. Тому ввечері ми за ним обов'язково повернемось і, думаю, ми його доловимо. Ну, а з вас, як завжди, вподобайки, підписки, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей.